Закохати в українську мову щонайменше 40 мільйонів осіб. Таку мету ставить перед собою наша гостя. Я вас вітаю. Це програма «Бути українцем». І сьогодні ми познайомимося із Наталею Місюк.
Наталя Місюк – дослідниця та популяризаторка української мови. Має полтавсько-чернігівське коріння. Народилася і мешкала у Криму, а 2014 року переїхала до Львова. Збирає колоритні фрази та вислови з різних куточків України. Започатковувала жартівливо-просвітницький блог із промовистою назвою «Давай займемося текстом». А нещодавно у партнерстві з IT-архітектором Олегом Новосадом розробила мобільний застосунок, що закохує в українську.
Наталю, вітаю. Дуже приємно побачити вас вживу. <laughs> Ну, тобто не лише на сторінці Фейсбуку, оскільки я вже тривалий час, можна сказати, є фанаткою ваших дописів. Але в мене таке перше питання для вас зараз: українська мова – це вже ремесло чи це все ще захоплення?
Всі відповіді вірні. Українська мова для мене все ще захоплення, і це моя робота. Коли мене питають, чим я займаюся, я кажу, що я популяризую українську мову.
І це приносить навіть фінансовий прибуток, скажімо так?
Так, звичайно. Мій проєкт, він комерційний і завжди створювався як комерційний. І тому навіть наш мобільний застосунок, він створений таким чином, щоб він був самоокупний. І щоб я та моя киця Міця, директорка з натхнення, мали що їсти.
Користується він попитом зараз?
Так, наш застосунок, він розвивається, щодня його завантажує декілька сотень людей, і його завантажило вже 32 тисячі людей разом. Щодня він стає більш популярним, нас це дуже тішить.
А ви якось відстежуєте географію, з яких регіонів, з яких країн найбільше зараз запитів?
Так, ми відстежуємо, ми дивимось. Найбільше завантажують з України, на другому місці Польща і на третьому місці Німеччина. Цікаво, що ми бачимо десь там 100 завантажень з території Росії. Ми спочатку думали закрити цю можливість, а потім подумали, що, можливо, потрібно, щоб потихеньку вчили, і залишили це відкритим. Ну, насправді ми думаємо, що це українці, які якимось чином застрягли в Росії. І, напевно, що наш застосунок – це для них такий місточок зв'язку з батьківщиною.
А які відгуки?
Найбільше? Можливо, які пропозиції, як покращити можна?
Відгуки чудові. Люди називають наш застосунок гармонійним. Вони кажуть, що його дизайн, його задум, його контент сплітаються в щось таке дуже гармонійне, смачне, цікаве. Нас тішить те, що люди бачать застосунок так само, як бачимо його ми. Люди просять додавати більше ігор, більше курсів, і, власне, це так і буде. Ми вже в процесі, скоро буде наступна версія, там буде багато нового.
А ви це, тобто, фактично вас двоє, якщо не рахувати кицю. <laughs> Чи є ще, чи велика команда?
Так, над застосунком у нас працює двоє. Я роблю контент, тобто наповнення. Я придумаю, що буде саме в іграх і в навчальних курсах. Олег придумує ігровий процес, він розробляє програмну частину, і з цього разом виходить щось таке, що ми називаємо власною дитиною. Ми вважаємо застосунок своєю дитиною, я його мама, а Олег каже, що він його відчим, бо він з'явився трохи пізніше вже, коли мій проєкт вже існував. От. До речі, правильно казати відчим. Так. Ось, якось так.
Ну, а як виникла ідея сама по собі? Тобто це якесь таке було одномоментне осяяння, от можна таке щось зробити, чи це поступово воно виношувалося? Якщо вже так аналогія з дитиною.
Ну і <laughs> весною минулого року я, напевно, як і всі українці, проходила через такий період відчаю, коли було все погано і все здавалося поганим, і було зовсім незрозуміло, як жити далі в тих обставинах, що склалися. Напевно, що цього не помітили мої підписники, бо я все одно створювала життєстверний контент. І для мене це було теж такою відрадою, бо я, поки працювала над контентом, я і собі підіймала настрій. І, власне, весною я створила низку дописів ігрових. Там було 9 зображень з підписами. Більшість з них не відповідали одне одному, і тільки одне зображення в тих добірках було правильне. Тобто слово відповідало тому, що намальовано. Добірки вийшли веселими. Моїм підписникам подобалася гра, вони з задоволенням відшуковували потрібне слово. Вони ділилися цією грою з друзями. Я створювала нові дописи в такому стилі. І один з тих дописів впав в око Олегу. І він, як людина, яка створює мобільні застосунки, він побачив в тому потенціал для мобільного застосунку. Він написав мені листа з пропозицією створити спільний проєкт, спільний мобільний застосунок. І цей лист, він став таким промінчиком світла в темній весні 2022 року. І ми почали працювати над застосунком. Воно якось так виходило само, виходило легко, виходило просто. Ми дуже швидко насправді розробили застосунок, особливо враховуючи, що і в Олега є ще свої задачі, і в мене свої задачі. Ну і часом взагалі ситуація не дуже сприяє роботі, та? Бо Олег проходить через відключення світла і повітряні тривоги. В мене тут своя історія. І тому все одно над застосунком працюється легко, з задоволенням, якось саме, напевно, що Україні він давно був потрібен, ми так відчуваємо. Ми його випустили 25 листопада. Ми взагалі, коли працювали над застосунком, ми не планували, що будемо робити щось таке грандіозне. Ми просто робили те, що могли, як вміли, так і робили. От. Коли через 3 дні він увійшов, він посів перше місце серед застосунків навчальних в Україні, ми були здивовані, шоковані і дуже, дуже раді. А ще через декілька днів він опинився в десятці найкращих застосунків України на App Store і досі тримається в тому рейтингу. І для нас це визнання, нам це дуже приємно. І ми хочемо, щоб всі українці з задоволенням говорили українською. Нам мало того, щоб люди просто говорили українською, нам треба, щоб вони ще від цього отримували задоволення.
Закохати в українську мову, так ви самі не розкажете.
Так, так. Наш застосунок, він в такому новому жанрі, він закохує в українську мову. Тобто наша основна мета не навчити, як правильно чи неправильно. Наша основна мета – це викликати бажання, таке бажання серця говорити українською.
А коли ви самі закохалися в українську мову, тому що, наскільки я знаю, в юні роки в Криму не було такої можливості зрозуміти, дізнатися, закохатися. Як це, де це таке глибше знайомство відбулося і як?
Так, я народилася та виросла в Криму, і я до 2014 року здебільшого говорила російською мовою в побуті і в роботі. За виключенням того, що я переходила на окремі українські фрази зі своїми бабусями та дідусями. Вони походять з Чернігівсько-Полтавського такого регіону. Там у них село їх рідне, воно так на межі між регіонами. Вони в Криму теж говорили здебільшого російською, але коли їм бракувало сенсів, вони переходили на ті слова і фрази, які я час від часу розміщую на сторінці. Вони теж подобаються моїм підписникам. А для мене це ще така тепла згадка про рідних.
Ось, ну, але це були окремі фрази. Вони були дуже влучні, вони були дуже прикольні. Неможливо було знайти російський відповідник ніякий. Абсолютно. От. А потім я стала дорослішою, і я була студенткою, в мене з'явилися друзі з материкової України. І я побачила, що вони є носіями зовсім іншої культури. Тобто вони знають про книги, вони знають про фільми, вони знають про музику, про виконавців, яку в Криму, все це в Криму не чули, не знали. Це було дуже цікаво, вони мені присилали якісь пісні. Був навіть в мене друг, який прислав мені декілька CD-дисків з записами українських виконавців сучасних на той час. Це було дуже цікаво, я їх з задоволенням слухала. І зараз деякі з цих пісень я включила в гру «Пісняр», яка є в мобільному застосунку. А потім у 2014 році я переїхала до Львова, тому що півострів, ситуація неприємна вийшла з півостровом. Ну, насправді жахлива ситуація. Ось. І коли я сідала в поїзд, провідниця на вокзалі до мене звернулася пані. Це було для мене дуже незвично. В Криму такого ніколи не було. Це, напевно, вперше в моєму житті, коли я це відчула на собі. І мені сподобалося. І у Львові я почала говорити українською. Спочатку було, я не скажу, що дуже складно було, було незвично, бо я багато років нею користувалася тільки в пасивному такому режимі, тобто я розуміла українську, я її чула з телевізора, але я нею не говорила. Знадобився час на те, щоб згадати щось з того, що пам'ятала з шкільних уроків, щось з того, що я чула від бабусів, від дідусів, від своїх друзів. Але говорити якось я почала одразу. І я помітила, що львівська говірка, вона дуже відрізняється від говірки полтавсько-чернігівської, і мені теж це сподобалося, що і те, і інше може бути формою української мови. І ці говірки, в них дуже багато життя, вони такі справжні, вони дуже теплі, вони дуже затишні, інколи вони бувають дуже емоційними. І мені це теж сподобалося. І я часто на своїх сторінках пишу про говірки, і також в мобільному застосунку теж вже трошки приділена увага діалектам, але буде приділена ще більше.
А були якісь такі, можливо, курйозні ситуації спочатку у Львові, коли ви не розуміли, про що говорять люди, і якось не могли зрозуміти контексту?
Було. Я пішла до лікаря, мене лікар попросив зняти кульчики. Я така, о Боже, <laughs> що таке кульчики? <laughs> Я дуже боялася зняти щось не те.
Так, були. От, але нічого, розібралася і, власне, я створила також навчальний курс з львівської говірки, він є в мобільному застосунку, для того, щоб інші люди, які опинилися у Львові чи на Галичині, вони могли легше адаптуватися, легше стати частиною і побачити Львів, і Львівщину, і, напевно, що Франківщину, бо там теж так трохи співпадає говірка. От, хоча там є вже так гуцульська домішується трохи. Щоб легше було адаптуватися і щоб вони побачили захід України таким чудовим, яким побачила його я свого часу. Ось. Так, якось так.
Ну, гаразд, галицький діалект – це одне, але я знаю, що ви навіть трішки закарпатський досліджуєте. От там я взагалі не знаю, як воно вам дається.
<laughs> Мені ніяк не дається, мені допомагають люди, які живуть на Закарпатті. Це дійсно, напевно, такий найменш зрозумілий з діалектів українських, тому що там домішується угорська мова. І це дуже цікаво. Та. Але я хочу сказати, що коли я звертаюся до закарпатців з проханням розказати мені більше про діалекти, розказати про слова або пояснити значення тих слів, що я десь почула чи побачила, вони з теплотою реагують, їм дуже подобається, їм особливо подобається, що на них звернули увагу. Вони дуже люблять свій діалект. Я думаю, що кожен регіон насправді любить свій діалект, але мені здається, що от якось закарпатців найбільше, найбільше. Можливо, тому що він такий особливий в них. І я ще хочу сказати, що інколи мені підписники, доволі часто насправді дякують за те, що я зняла з людей сором за діалекти. Я не знала, що він був, цей сором. Але, як мені вже пояснили, інколи люди стидалися говорити українською, тому що їхня українська, їхня домашня українська, вона не схожа на академічну мову повністю. І люди стидалися, бо вони не знали, чи вони правильно говорять, чи ні, чи вони звучать якось по-сільськи, і якось їм це здавалося не дуже елегантним. А після того, як люди підписалися на мій проєкт і побачили те, наскільки класними можуть бути діалекти, вони стали говорити з задоволенням, вони не стидаються, вони навіть навпаки навчилися пишатися тим, що кожен регіон особливий, в них є свої слова, вони поділяють щось спільне з людьми, які теж походять з їхніх регіонів. Це дуже цікаво.
Так, це власне було моє одне з моїх питань, оцей сором щодо діалектів, тому що, мені здається, можливо, не на заході України, а більше саме на сході і в центральній Україні люди трішки комплексують, кажуть, ми за суржику, ми щось не так говоримо, але це їхній місцевий діалект, і він дуже цікавий, він дуже колоритний.
Ми про кохання поговорили, про те, щоб закохатися в українську мову, а лаятися українською мовою можна, тому що дехто каже, це занадто вона хороша, щоб нею лаятися, тому нам потрібна російська, бо ми без неї ніяк не обійдемося. Чи ви цю тему досліджували?
Ну, українська лайка, вона ніжніша за російською здебільшого, я би сказала, і вона здебільшого описує якісь емоції, якісь переживання від якихось подій. Я думаю, що такої автентичної української лайки інколи недостатньо, щоб говорити про події, пов'язані з війною або пов'язані з Росією. Мені здається, що коли ми переходимо на розмову про російську мову, про вчинки Росії, можливо, російська лайка там доречніша. Як би не сумно, це, я не знаю, розумієте, життя – це трагікомедія. От, і я недавно постила добірку з полтавською лайкою. Вона настільки лагідна, настільки весела, що люди зазвичай не лякаються її. І вони, <laughs> якщо так когось облають по-полтавськи, то людина, напевно, буде сміятися і усміхатися.
Так, це буде і комплімент.
Так.
<laughs> Дуже часто.
От. Насправді, я думаю, що в нас мова лагідна, і мені би хотілося, щоб ми мали більше нагод говорити про чудове, говорити про хороше, про файне, і щоб у нас було таке життя, коли лайка би нам не знадобилася. Я би так хотіла. Я знаю, що це дуже оптимістична така позиція.
Ну, будемо сподіватися, що так воно і буде. Ви вже майже рік за кордоном перебуваєте. За чим найбільше сумуєте?
О, складно сказати, за чим я не сумую. Я сумую абсолютно за всім. Найбільше я сумую за людьми, як в вузькому розумінні, тобто за людьми, яких я знаю особисто і яких я зараз не маю можливості обійняти. За ними я дуже сумую. І також я сумую за людьми в широкому сенсі, в сенсі за всіма українцями, за життям серед українців. Тому що українці тепліші, українці завжди були більш дружніми до одне одного, а цього року ми ще більше стали єдиними. Та? І, власне, мій проєкт, він теж про об'єднання, про те, щоб вся Україна розуміла діалекти, слова, культурні особливості різних регіонів і приймала одне одного з цікавістю, з любов'ю, з радістю. Мій проєкт, він про об'єднання всіх українців. Це, здається, Чорновіл казав про те, що нам потрібно забути, чи ми гуцули, чи ми українці з центральної України, чи подоляни, що нам просто треба пам'ятати, що ми всі українці. І це не має значення, з якого ми регіону.
Ось, і я думаю, що мова – це теж такий момент, який нас всіх об'єднує. Я дуже ще сумую за сферою послуг. Я дізналася, що коли, ну, до війни я багато чого, я була не права і багато чого сприймала за даність. Тобто я думала, що ми всі скаржилися, напевно, на те, що пошту приносять недостатньо швидко, що доставка їжі затрималася на 10 хвилин, що лікар протримав нас півгодини в черзі. А тут я дізналася, що цього всього може, в принципі, не бути. <laughs> Що пошта може не працювати взагалі, що лікар може бути недоступний теж, що доставка їжі може бути дорогою і її можна чекати декілька діб. От, і тому я дуже переглянула свої цінності і своє відношення до сфери послуг. Так що, коли повернуся, буду всіх цілувати, всіх цінувати і залишати щедрі чайові.
А на вашу думку, іноземці можуть зрозуміти українську мову, цю всю палітру таку багатоманітну? Чи для цього потрібно бути саме українцем?
Я думаю, що можуть. Я писала статті про свою подругу, вона є голландкою, вона 20 років прожила у Львові, вона дуже класно говорить українською. Ми коли з нею познайомилися, я спробувала з нею говорити англійською. Ну, думаю, іноземка англійською. А вона каже: ні-ні-ні, ми в Україні, говори українською. Я така: нічого собі. Я почала говорити українською, але я почала говорити повільно, зрозумілими простими словами, без жартів, без діалектів, якось так. А вона каже: ні-ні-ні, ти типу розслабся, я все розумію, говори як з усіма. Вона розуміє жарти, вона розуміє діалектні слова, вона розуміє пісні, вона розуміє сенси. Тому я думаю, що це можливо, просто залежить, напевно, від того, від старань, від намагань. От. Так що у мене є такий приклад, коли голландка вивчила українську і вільно нею володіє. Це дуже приємно.
Ну, тоді останнє питання, а от тих з питомо російськомовних регіонів, так би мовити, того самого Криму, в якому ви народилися, виросли, їх українізувати взагалі-то можливо і якими методами це може відбутися?
Ми знаємо, що було багато спроб українізувати південно-східні регіони України, і я думаю, що з висоти сьогодення всі ті спроби можна назвати провальними. Та? Подивитися правді в вічі, вони не спрацювали. Це дуже добре, що ми можемо подивитися правді в вічі і так сказати, тому що ми тепер знаємо, що не працює. Крім того, в нас тепер є те, чого не було раніше. В нас є технології, бо прогрес не стоїть на місці. Також я, до речі, в Європі дізналася, що Україна дуже технічно просунута країна.
Технічно розвинута. У нас дуже класний інтернет-банкінг, у нас дуже багато чого є класного. І, власне, мій мобільний застосунок – це спроба використати технології для того, щоб закохувати людей в українську. Це такий сучасний спосіб. Соцмережі – це теж сучасний такий спосіб. І я думаю, що ці сучасні можливості, вони будуть допоміжні. Також я сповідаю такий доволі новий підхід, такий лагідний, добрий, файний. І я вважаю, що нам не треба виправляти одне одного, нам треба приймати те, як ми говоримо. Якщо людина на 80% говорить українською, то це супер класно. Я на 100% правильно українською не говорить ніхто. Ось. І я думаю, що це теж дієвий підхід, я вже бачу перші результати, і я ними тішуся. Я знаю, що знадобиться час на те, щоб всі українці закохалися в українську, але я думаю, що цей день колись настане, і я зі свого боку роблю те, що можу для того, щоб так і було.
Супер. Дякую вам дуже за цю розмову. Я лише побажаю, щоб якомога швидше ви могли повернутися в Україну і спокійно працювати, продовжувати і розвивати свою улюблену справу.
Я думаю, що так і буде. Дякую вам за запрошення, за співбесіду.
Отож, цінуймо своє, вивчаємо українську мову і з цікавістю, з любов'ю, і з задоволенням. І, звісно, не забуваємо дивитися «Галичину». Побачимось!